Тихо на дворі, і тільки чути я, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий козак, молодий юнак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже душа його. Мам, я бою за волю біжу вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, крилами лелеки повернуться живі.
Важкий рік, рік неначе пекло. Вибухи, сирени, забуття. Йде війна, ворог йде уперто, викресливши вже третій рік із нашого життя.
Кожен день для українців іспит, кожен день живемо, як востаннє. Кожен день на очах зі слізьми мріємо, коли вже мир настане.
Вже третій рік країна в горі, і не знаєм, чи зможуть щось змінити побажання. Тому сьогодні гордо побажаєм скорішого в країні процвітання.
Віри незламної.
А за бідою щастя наступає, тому бажаємо ми щастя Україні.
Сили міцної.
Непохитного духу.
Терпіння – це те, що нам потрібно, щоб витримати пекло, це війну.
За темрявою завжди наступає світло, тож успіху бажаємо З С У.
Збереження історії бажаємо. Вона важлива і вона своя.
І процвітання мови ми чекаємо. Мова, зброя моя і твоя.
Гарних сусідів для нашої країни, які не йдуть до друга у кривавий бій.
Щирих друзів нашій Україні, що допоможе, щоб не сталося у ній.
Щоб всі міста країни повернулись.
Надії в майбутньому, що розправляють крила.
Бажаємо спокійного життя.
Щоб економіка країни зросла. І єдності народу назавжди.
І гідності в житті і в душі.
Ідей, що для стратегії важливо, хай ворога це змусить відійти.
Відданих патріотів країні це важливо.
Щоб про українську молодь талановито всі почули.
А ми війну здолаємо сміливо, щоб в Україні свободу зберегти.
Ми збережемо нашу славну волю.
Бо зичимо і віримо в перемогу.